Ще у нас з'являється ось тут декілька квартир. Це у нас ЖК Еврика. Славнозвісно, Голосіївський район. Поруч у нас Протлайф, поруч уся інфраструктура, ось такий двір і ось наш будинок. І у нас тут буде нові квартири. Метро, до речі, 5 хвилин пішки. Прям дійсно 5. Отже, ми на квартирі, дивіться, зліва у нас ось такий просторний з ванною санвузол. Тут є у нас бойлер, пральна машина. Це у нас, до речі, перша здача. Тут у нас шафа. Проходимо на нашу кухню. Кухня невеличка, але в принципі функціональна. Бачите, все повністю нове. Все повністю нове. Так, і у нас ще є ось така лоджія. До речі, лоджія велика. Зафіксували. Тут також усе новеньке, все чистеньке, все класно. І спальня. Двоспальне ліжко. Тут ще буде у нас телевізор. Також шафа, прикроватні тумби, кондиціонер. Ось така нова класна квартира. І, до речі, як на мене, то гарячий пиріжечок. Нова квартира біля метро по дуже класній ціні. 15 тисяч гривень. Перша здача. Звертайтеся.